Насамперед радий вітати з такою чудовою подією у Вроцлаві, як чемпіонат з футболу українських команд, які перебувають у Польщі і інших країнах Європи. Сьогодні об'єдналися ці всі команди з тим, щоб в першу чергу під гаслом «Херсон та Крим – це Україна», а так само, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Всім відомо, що сьогодні сімсот шістдесятий день війни. Україна надалі підпадає під ракетні обстріли щоночі, ракети, шахеди, кинджали, іскандери летять в сторону України, наносять дуже страшні збитки для нашої держави, страшні наслідки. Так само позавчора був удар по Дніпрогесу. Всі ми розуміємо, що якби ми воюємо з надзвичайно сильним і підлим ворогом. І, власне, такі об'єднання, такі з'єднання в спортивних заходах, в культурних заходах мають надзвичайно важливе значення для того, щоб об'єднували України, об'єднувалися і допомагали Збройним силам України, допомагали Україні з тим, щоб якнайшвидше перемогти цього ворога. Так що все буде Україна і слава Україні!